Розклад на наступний тиждень для знаку Зодіаку Діва. Для вашої фінансової сфери наступний тиждень, ну це просто класний період буде. Бо все, за що ви не возьметеся, все, що ви там не затієте, ви то зможете зробити. Якщо там стануться якісь негаразди чи якісь перепони, ви влегку з ними справитесь. Якщо ви схочете щось розширити, поновити, змінити, розпочати, вам то все вдасться. Будь-які зміни, будь-які починання, все, за що ви возьметеся наступного тижня в своїй фінансовій сфері, на все у вас там хватить і знань, і можливостей, і ви то зробите найкращим для себе чином. В плані здоров'я, ймовірно, ще нещодавно ви мали якісь тривоги та переживання стосовно стану вашого здоров'я. А от наступного тижня оці тривоги якось розсіються. Можливо, ви пройдете якесь обстеження і лікар вам повідомить, що нічого такого страшного, що ви там собі науявляли, немає. Або ж причина вашого хвилювання полишить вас. Ви от хворіли, було якесь захворювання, а наступного тижня ви починаєте зцілюватися, а отже, стан вашого здоров'я повертається до норми і причини так сильно хвилюватися уже немає. В романтичних стосунках швидше за все буде період якогось непорозуміння. Ви якось дивитиметеся з вашою коханою людиною на стосунки під разними кутами. Ви не знайдете спільної мови, якими мають бути стосунки, якими мають бути взаємини, якими мають бути якісь ситуації в ваших стосунках, чи що там робити, чи куди йти, чи чимось зайнятися. І на фоні цього можуть виникнути якісь непорозуміння та конфлікти. А от ваш відпочинок втрутяться якісь роздуми. Вам доведеться про щось розмірковувати і приймати якесь рішення. От не можна буде якось відкласти і нічого не приймати, нічого не вирішувати. Це не значить, що відпочинка не буде чи що він буде зіпсований. Просто ви тілом, можливо, відпочиватимете, а голова буде зайнята якимись обмірковуваннями, зважуваннями, а як краще вчинити. А як в цій ситуації, з цією проблемою, з цією ситуацією мені вчинити, що мені тут робити? Бо треба приймати рішення, бо вже от край, остання точка, треба щось робити.